Привіт! Я вітаю тебе на дихальних вправах, і саме вони допоможуть тобі вирівняти твій серцевий ритм, покращити твій артеріальний тиск та запустити відновлення нервової системи. Можна виконувати цей комплекс перед сном для кращого відновлення або ж після якоїсь стресової події. Отже, ми сідаємо в зручну позицію, зосереджуємось на нашому диханні. Через ніс ми будемо робити вдих і через рот ми будемо робити видих. Зараз зосередься на тому, як на вдих твій живіт наповнюється, як повітряна кулька. І через рот видих. Ти навіть можеш додати легкий звук ха, якби видихаючи всю напругу з тіла. І вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуй дихати в своєму темпі, без пауз, начебто по колу ми робимо вдих носом і видих ротом. І ще вдих, видих. Чудово, зараз повертаємось до нашого звичного дихання. Ми не форсуємо наше дихання при вправах для того, щоб не відчувати ніякого дискомфорту, не виникало головокружіння чи відчуття позіхання. Спокійно переходимо до другої вправи. Ти, мабуть, вже знаєш цю техніку, вона дуже базова, але дуже дієва. Це техніка квадратного дихання. Отже, ми будемо працювати на чотири секунди вдихаючи, на чотири секунди залишаючись в паузі, затримка дихання, на чотири секунди видихаючи теж через ніс, на чотири секунди пауза І на чотири секунди знову вдих. Ми рухаємось по квадрату на чотири рахунки. І вдих, пауза, видих, пауза. Продовжуємо вдих, пауза, видих, пауза. Дихаємо вільно, вдих, видих, знову вдих, видих. Продовжуємо вдих. Чудово. Знову повертайся до свого звичного дихання. Наступна вправа – це дихання один до двох. Ми будемо робити вдих на чотири секунди і видихати на вісім секунд без пауз між цим. Вдих ми будемо робити носом, видих ротом, немов би надуваючи повітряну кульку через трубочку. Пробуємо вдих, видих. Зосередься на тому, як твої ребра рухаються по колу. Вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих.
І ще п'ять циклів. Чудово. І наша остання вправа буде на візуалізацію. Зараз, вдихаючи носом, видихаючи ротом, уявляй, як на вдих ти вдихаєш золоте повітря і наповнюєш кожну клітинку свого тіла. Вдих. А видихом вся напруга і все неприємне виходить з твого тіла. Вдих. Видих. Продовжуємо рухатись на вдих, вдихаючи золотий промінь повітря, і видих, вся напруга покидає наше тіло. Вдих і видих. Вдих і видих.
Чудово. І ми повертаємось до нашого звичного дихання. Спокійний вдих, видих. Потягнись за руками вгору, розкриваючись, вдих. І вниз видих. І ще один раз вдих. І видих. Ну що, я думаю, ти відчуваєш зараз магію дихання. Я буду рада, якщо ти напишеш свої враження в коментарях під цим комплексом. І до нових зустрічей!